Моя сьогоднішня доповідь – це не доповідь, це, скоріш за все, розповідь в супрематичних композиціях, схемах і фотографіях про Майдан 2013-2014, а також про події, які розгорталися у цій будівлі. Ну, уявіть собі, що ми сидимо в цій будівлі, поруч Майдан, і коли відбувалися революційні події, тут стояла 14 та 15 сотня. А на третьому поверсі відбувалися події, пов'язані з підготовкою програми міжнародного конкурсу про увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. І моя розповідь – це, ну, скажімо, перша спроба мистецької рефлексії цих подій. Прошу далі. 100 років тому на виставці 010 стався історичний постріл чорного квадрату у Петербурзі, який влучив у мистецьку свідомість і став саме тою точкою відліку, супрематичною клітинкою нефігуративного мистецтва, яке потребує важкої внутрішньої роботи. Україна 100 років по тому. Україна – Майдан. Ліворуч ми бачимо Марсельєзу французького живопису. Праворуч образ нашої новітньої української революції, Революції Гідності, що народила феномен Майдану. Цей текст «Феномен Майдану», він не належить одній людині. Цей текст обговорювався великою кількістю людей впродовж значного часу. І це є, скажімо так, перша рефлексія усвідомлення того, що саме є феномен Майдану. Майдан – традиційна форма по можливості мирного колективного протесту української громади у відповідь на порушення базових прав людини і громадянина та з питань, що мають загальнонаціональне значення. Відбувається з висунення ультиматуму владі, проходить у форматі багатомісячного мирного стояння з розгортанням наметового містечка та проведення час від часу погрозливої ходи з наміром тиску на владу, мільйонних народних віче та спільних молитов. Характеризується відмовою учасників від особистого заради досягнення спільних цілей, багатонаціональністю, багатомовністю, полірелігійністю, позакласовістю, високим рівнем горизонтальної самоорганізації, розвинутою низовою демократією та відсутністю єдиного лідера. Вирізняється унікальною готовністю учасників ділитися їжею, одягом, медикаментами та надавати притулок Масовим волонтерством і грошовими пожертвами, відсутністю погромів, повагою до приватної власності, суворим дотриманням сухого закону та потужним вибухом народної винахідливості та сатиричної творчості. Майдан починався мирно, з вимогою до вступу до Євросоюзу. Побиття беззахисних студентів на Майдані спричинило вибух народного гніву. Це супрематична композиція «Вибух», автор якої знаходиться в цій залі, Олександра Халепа. А ось фото палаючого Майдану, який ми всі пам'ятаємо. Частина друга. Зміна фаз від протесту до конструктиву. На Майдані пролилася кров. У вічність відійшли і Герої Небесної Сотні. І вже в квітні 14-го постало питання про увічнення їх пам'яті. І у травні 14-го року в цій будівлі на третьому поверсі за зеленим столом почалися публічні обговорення, яким має бути цей меморіал. Обговорення відбувалися за цим зеленим столом, куди приходили люди, різні люди з різних місць і навіть з протилежними думками. І спочатку було дуже гаряче через суперечки. Ось реальні фотографії цих подій. Дуже швидко стало зрозуміло, що від цієї композиції традиційних громадських слухань, в яких породжуються конфлікти, треба відмовлятися. А ось ця схема, як виглядає змістовна схема традиційних громадських слухань, і заручниками якої ми всі являлися довгий час. Тобто, коли громада була відлучена від прийняття рішень, кимось десь на горі приймались рішення, і потім на так званих публічних слуханнях громада мала слухати, що вирішено, що буде будуватися. Тобто це є джерело постійних конфліктів і забудовних війн. І стало зрозуміло, що цю схему треба ламати і треба створювати новий формат, шукати новий формат. І розпочався пошук нового формату публічних обговорень. Біля зеленого столу з'явився білий екран, на якому збиралися і аналізувалися всі пропозиції, які висловлювалися учасниками цих обговорень.
Ось так поступово розпочався конструктивний процес, орієнтований на формування принципових засад програми конкурсу. Працював екран, змісти викладалися і аналізувалися, і поступово формувалися засади програми конкурсу. Ось так це виглядало в реальності на третьому поверсі за зеленим столом. В результаті першого туру публічних обговорень, який тривав з травня по липень 2014 року, ми отримали ось таку конструкцію змістів. Це аналітична схема цієї композиції, в якій представлена ця схема з наповненням усіх змістів. Тобто це три яруси. Ось це безпосередньо початок, один монумент чи група монументів, які мають бути встановлені на Майдані у увіковічнення пам'яті. Поступово цей шар доповнювався тим, що обговорювалось. Доля будинку профспілок, доля українського дому, обговорювалась необхідність місця спільних молитов, необхідність простору для зібрання людей. Тобто це перша рамка, яка отримала назву «Меморіал Героїв Небесної Сотні». І дуже швидко стало зрозуміло, що обговорювати будь-який пам'ятник і будь-яке увіковічення, не торкаючись і не аналізуючи центр міста Хрещатик, планшет Майдану, неможливо. І разом з тим стало зрозуміло, що треба вводити сюди іще третій рівень, рівень феномену Майдану. І тобто після першого туру обговорень ми отримали ось таку тришарову складну конструкцію змістів. І постало наступне запитання, а що ж усім цим добром робити далі? І так народилась ідея Terra Dignitas. Другий тур публічних обговорень відбувався в оновленому форматі, який мав назву «Кола». Це схема цього формату кола, на якій зафіксовано сам принцип. Люди, які приходили на обговорення, збиралися у справжнє реальне коло, де кожен мав можливість висловити свою думку і бути почутим. Від кожного кола потім висловлювалась результуюча ідея, яка ставала цеглинкою для майбутньої програми конкурсу. Прошу далі. А ось так виглядало в реальності, там, на третьому поверсі, цей формат. Фотографії, на мою думку, досить влучно передають ту атмосферу, в якій це відбувалося. Прошу.
І ось результуюча композиція. Це схема структури конкурсного завдання. Ось її зміст. Програма, яка опрацьована в межах трьох фокусів. Фокусів феномену Майдану, фокусу громадського простору центра Києва і фокус меморіалізація подій Революції Гідності. Цей квадрат дуже швидко став композицією з чотирьох квадратів. Чотири квадрати – це чотири номінації конкурсу. Номінація 1 – громадський простір центра Києва, оновлений громадський простір. Номінація 2 – меморіалізація подій Революції Гідності і увічнення пам'яті Героїв Небесної Сотні. Номінація 3 – Міжнародний культурний центр з власною дуже символічною назвою «Український дім на Європейській площі», тобто Україна в Європі. І номінація 4 – багатофункціональний музейний комплекс «Музей свободи», Музей Майдану. І навіщо це було зроблено, що очікується і на що ми дуже сподіваємося, і щодо цього докладаємо зусиль. Конкурс ще триває, дедлайн подачі конкурсних проєктів лютий 2015-го. Скоро ми матимемо змогу всі ці проекти бачити і починати їх обговорювати. Цей конкурс – це перші 70 гектарів території гідності на території Києва. Це початок проєкту «Оновлена Україна». Із таких квадратів, супрематичних клітинок, в якій міститься генетичний код території гідності, і має постати оновлена Україна, яка в своїй новій якості має гідно увійти в європейське товариство. В цій роботі брали участь понад 1500 різних людей, а безпосередньо тих, хто працював над текстом, над графічним матеріалом конкурсу, виявилася сотня. І ця сотня отримала назву «Конкурсна сотня». Дякую за увагу.